Вітаю, друзі! Ну що, от і закінчився аукціон марнотратства, на якому конкурсна комісія з Мінкульта під керівництвом колишнього генпродюсера один плюс один, а зараз міністра культури України Олександра Ткаченка виділяла гроші на різні серіали. Ну, закінчився конкурс, на якому треба було довести, що твої а, проекти, вони естетичні, патріотичні, вони потрібні країні, і велика кількість компаній, які прийняла участь в них, отримала гроші від держави. Найцікавіше, що серед цих компаній є, як би так сказати, не стільки лояльні до влади, а й ті, які постійно владу обслуговують. Ну, наприклад, ТОВ Drive Production. Її власником є а, Баруля Наум, це квартал дев'яносто п'ять. Також є такий ТОВ Art, Art Forums Production Київ. Це виробник найжахливіших серіалів і колишня дружина Олександра Ткаченка, міністра культури України. Наприклад, ТОВ «Фільмстрій» та володар цієї компанії, власник її Брус Сергій. Це багаторічний виробник раша серіалів з тяжінням до запрошення режисерів і більшості акторів для своїх поробок з Раші. Також ТОВ Light Communication. Це Високовський Сергій. Тут цікаво, бо саме ця компанія знімала фільм п'ятдесят п'ять хвилин до Дня Незалежності у двадцять першому році. Пам'ятаєте цей фільм, який облизує Офіс президента, і витратила на це десять мільйонів гривень з бюджету. Ну, така придворна компанія. Також ТОВ «Кінокіт». Ну, тут зрозуміло, це Онанко Максим, який пов'я-, ця компанія пов'язана з Кирилом Тимошенко. Ну, да-да-да, той самий Кирил Тимошенко, який раніше сидів в Офісі президента, а зараз його попросили, а, ні, не нафіг, а, на вихід, вибачте, дуже схожі слова. А вони знімали інаугурацію, інаугурацію, зробили велику культу-, кількість контенту, реклами для Офісу президента. Взагалі ще одна придворна компанія, яка дуже любить облизати владу і отримати щось в обмін на це. ТОВ «Ми Україна». Це Петренко Ігор. Ну, тут <clears throat> теж ті всі самі люди, які робили канал «Ми Україна», ще одна годівничка для своїх. А, дуже цікаво, до речі, ФОП Поставна Т. Ну, це дуже неочікувано, тому що знаєте, яка в них основна діяльність? Роздрібна торгівля з лотків на ринках харчовими продуктами, напоями і тютюновими виробами. Але навіть вони будуть робити серіал для, е, мабуть, для того, щоб цей бюджет попилити. Ну, я не здивований, це нормально. Це в нашій країні не перший випадок. І раніше пилили гроші. І раніше пилили, але, знаєте, є деякі моменти, які навіть мене здивували. Ну, я поясню, про що йде мова.
Раніше можна було хоч розуміти, що знімають якесь жахливе кіно, ще щось, але не було таких постійних бойових дій. Не було ситуації, коли вся країна скидається грошима на найнеобхідніше для армії. На снайперські приціли, на дрони, на антидронові рушниці, на автівки, на аптечки, на все, що рятує життя українських воїнів. А сьогодні так відбувається. Не держава це купує на сто відсотків, а саме українці зі своєї кишені фінансують. Але держава в особі Ткаченка вирішила, що вона може профінансувати сумнівні проєкти. Один з таких проєктів має назву ес ем те «Інгулець». На цей проєкт, серіал, виділяють, сидите, тридцять три і шість десятих мільйона гривень. тридцять три мільйона шістсот тисяч. Це буде серіал про, як би так сказати пом'якше, про реальну особу. Але найцікавіше не це. Беруть цей серіал і дивляться, що ж там всередині. Всередині найцікавіше. Всередині нічого інше, як прихована потенційна реклама політичної партії. Я поясню, про що йде мова. Після того, як зняли серіал «Слуга народу» і величезна кількість людей повірила, що Голобородько може стати президентом і врятувати всю країну, хочу нагадати, що останній а, сезон «Слуги народу» вийшов напередодні виборів, буквально от-от за там дуже невелику кількість часу до виборів, це була найкраща реклама. Але давайте казати відверто, багато людей подивилися, повірили, і після того, як партія «Слуга народу» потрапила в парламент, ми побачили в парламенті гвалтівників, корупціонерів, зрадників, фріків, брехунів, неадекватів, ну кого завгодно. Непогано серіал спрацював, але не в інтересах України. Далі найцікавіше. Про що цей серіал, який пропонують? Жанр драмеді. Два талановитих айтішника, Максим та Данило, втікають з фронтового Харкова і по дорозі на Львів опиняються на Кіровоградщині, в ес ем те «Інгулець», де всім керує фермер Олександр Паровоз по кличці Батя. Програмістів записують до місцевої самооборони і призначають чергувати на місцеві блокпости, час від часу працювати на фермі. Ну, що я можу сказати? А, нічого не нагадує? Це фактично сюжет російського серіала «Жуки» з газпромовського телеканала Т Н Т. Це дуже відомий серіал, він дуже популярний в Росії. І зараз нам пропонують цей серіал адаптувати під Україну. Дуже патріотично. Але чи потрібно нам адаптація російських серіалів? Про що, до речі, той серіал? Там теж два е, програміста, але тікають з Москви, щоб не потрапити на службу, йдуть в альтернативну службу, в селі там запускається інше. Так от тут найцікавіше. Хто такий паровоз з, з поганялом батя? Це Поворознюк, поганяло якого папа. Хоча деякі пацани ще з минулих лихих дев'яностих пам'ятають, як його поганяло було Ропік. До речі, це людина, яка казала, що вона не крала ніколи у людей, але крала у якоїсь там умовної держави України. Цікаво, да? Яку, яку людину буде прославляти цей серіал. А, скоріш за все, цей серіал готують під таку партію блатних селян і нижчих. Так-так, для тих людей, яким сподобається серіал, і вони на своїй підсвідомості проголосують за цю партію. Партія «Раб народу», або партія «Паровоз народу», або ще щось. І розповідати про те, що це патріотично. Нам потрібні такі серіали, не треба. Серіали потрібні за свої власні гроші. До речі, у Поворознюка гроші є. Він же сам сказав, що крав у держави. То ці гроші залишилися. На ці гроші можна знімати. Але чи потрібен країні серіал, який ще раз вкрадений з російської кальки? Російської. Знов Росію тащать сюди. Знов нам пропонують російські серіали. Знов, але адаптують їх, і там буде Іван, а в нас буде Микола. Так? Там буде Сергій, а в нас Данило. І після цього будуть казати, це ні, це наше, патріотичні, це дуже незалежні, це наша культура. Це не наша культура. Це знов тащать сюди Росію і знов намагаються знімати серіал про незрозуміло що під вибори. Це знов тащать сюди незрозуміло що з Росії. Але хай тащать і самі знімають, якщо хочуть. І хай дурні дивляться, але не за державні гроші, будь ласочка. Окрема історія ще й те, що це саме гроші з бюджету. Ці гроші можна було б витратити на еф пе ве-дрони, на звичайні дрони, на антидронові рушниці. До речі, вартість цього серіалу – це триста вісімдесят п'ять мавіків. Якщо цих триста вісімдесят п'ять мавіків не буде, ну, десь до тисячі людей не зможуть подивитися цей серіал. Ну так, кожен мавік рятує декілька життів. Серіал можуть усняти про цього жлоба, а от хто дивитися буде його, це дуже цікава історія. І от на фоні цього з'являється інформація про те, що У Литві волонтери запустили збір на закупівлю п'ятисот дронів. Це дрони камікадзе типа еф пе ве для українських військових. Знаєте, мене дуже дивує, що вони не планують ці гроші витратити на зйомку комедійного серіалу для українського народу. Щоб українці дивилися цей серіал про Поворознюка. Ні. Вони купують саме еф пе ве-дрони. Акція буде тривати до Дня Незалежності. Організатори планують закупити триста тисяч, е, зібрати, вибачте, триста тисяч євро і потім придбати безпілотники Торо. Так от я хочу сказати, що здається, що литовці більш патріоти України, ніж ті чиновники, які виділяють гроші на незрозуміло що. До речі, дуже цікаво, як мотивовані і чим мотивовані чиновники. Тому що якщо вони мотивовані тим, що виділяють гроші на росі-, проросійський серіал, який калька з російського, то, то це велике запитання. А може вони якось інше мотивовані, як, наприклад, був мотивований одеський воєнком Борисов? Ну, так, по капельці. Навіть не знаю, про що казати в такому випадку. В будь-якому випадку, Ткаченко після цього, цього тендеру повинен йти і з посади міністра, а також повинен з ним розбиратися, що він робить і як він робить, але це повинні робити правоохоронні органи. В будь-якому, будь-якій іншій країні в таких умовах Ткаченко би вже не був міністром. Але він ще міністр. Так в мене запитання, то може Володимир Олександрович Зеленський втрутиться, ну візьме під свій контроль, чи його влаштовує, що на «Слугу народу два нуль» витрачають гроші? Чи його влаштовує, що замість дронів ми витрачаємо гроші на сумнівні серіали, які не врятують життя українських воїнів? І ще одне, не треба розповідати зараз про фразу, яку приписують Черчиллю, що якщо ми не витрачаємо гроші на культуру і освіту, то навіщо ми воюємо? Е, кажу відверто, це не культура. Це взагалі не зрозуміло, що. Брати російський серіал, робити з нього українську кальку – це не культура. І розповідати про те, що це цікаво військовим, теж не треба. Їх цікавить еф пе ве-дрони, ті, хто воюють. Хочете? Я запитаю особисто і зроблю запис. І ви побачите це.
Хоча ви і так це знаєте. Але мені дуже неприємно, що під час війни є люди, які вважають, що можуть брати гроші у держави, витрачати на сумнівні проекти, які є калькою з Росії, для того, щоб потім на базі цих проєктів зробити якусь політичну історію для якогось умовного Поворознюка. Це не український патріотизм. Це що завгодно, але це взагалі не патріотизм. І прикриватися їм не треба. Треба все ж таки розуміти, за що гинуть наші хлопці. Не за такі серіали, а за майбутнє України, де чиновник відповідає за гроші, які він виділяє, і знає, на що він виділяє. Де чиновники працюють на державу, а не на себе, своїх знайомих, оточення та лояльних партнерів. Я дуже хочу, щоб ситуація змінилася. І починає, вона повинна почати змінюватися зі звільнення Ткаченка. Пане Зеленський, вам не здається, що треба звільняти Ткаченка? Чи ви погоджуєтесь, що цей серіал Україні потрібен?